Привіт, друзі! Які генетичні докази, можна так сказати, вказують на те, що Біблія істина? Навіть невіруючі світські вчені, які досліджують, досліджують генетику, вони виробили таке поняття, як хромосомний Адам, тобто, що всі люди <laughs> на землі на рівні хромосом носять, скажімо так, генетику одного чоловіка. І, і мітохондріальна Єва теж, ми всі носимо гени <laughs> одної нашої прапрапрабаби Єви. Тобто інакше люди не розмножились на землі, люди розмножились на землі тільки <laughs> з пари починаючи. Ось. І насправді це дуже серйозним таким ось, таким ось доказом ось того, що так воно є. Спочатку генетика була чиста, тобто коли ми читаємо Біблію, одразу виникає питання, що а що одружувалися на братах, сестрах, це ж інцест і так далі. Ну, взагалі треба розуміти, що інцест, що дійсно є сьогодні поганим, призводить, якщо близькі родичі одружуються, до хвороб, і Бог це все передбачив. Спочатку генетика була краща. Ось, ну, скажімо так, заборона на одруження, вона в Біблії якраз і з'являється, тобто це з Біблії, із закону. Ось, але в законі це було сказано близько трьох з половиною тисяч тому років. А ось якщо взяти перші дві з половиною тисячі років людської історії згідно Біблії, то ми бачимо, що такої заборони не було, людей було мало, і було завдання наповнити землю людьми. І е, тому ми бачимо, що коли ми читаємо, теж існує таке питання, звідки Каїн взяв жінку, якщо там згадується, що Каїн Авель, ось, <laughs> і все, і Каїн вбив Авеля, і все. Але якщо ми читаємо, і коли ми читаємо п'ятий розділ книги Буття, там написано, що в Адама і Єви, крім імен трьох дітей, які згадуються, Каїн, Авель і Сиф, або Сит, крім них, у них народилися сини і дочки, п'ятий розділ. Ось тому у них <laughs> ще були діти, і у Каїна, звісно, була сестра, ось, яку, на якій він одружився. Ось, і в той час це було нормально, ось, тому що завдання було наповнити землю, генетика була зовсім інша, це не призводило до мутацій, так, які є сьогодні, і відхилення. Сьогодні, оскільки це призводить до хвороб, Бог це заборонив в певний, в певний момент, і це не є нормальним з точки зору здоров'я. Ось тому ми одружуємося не на наших родичах. Ось таким чином, дуже проста відповідь, ось яким чином генетика, вона вказує на те, що Біблія, вона права.